Жетон, жетон, я картель, до бою, до бою.
Точність, швидкість та сила, як працює артилерія, мистецтво війни.
Артилерія – це класика жанру.
Динаміка фронту. Ворог пішов у генеральний наступ на Донбасі.
Певно, вони поспішають до якоїсь дати, щось хочуть захопити побільше, побільше нашої території.
Як українські артилеристи беруть криваву плату з росіян?
Один снаряд вогонь і всі записати укриття.
Наша арта як вирішальний аргумент.
Один із найсмертоносніших екіпажів, який працює завжди чітко. Картель, картель, я вас, прийом. Обстановка, обстановка.
Становище властиве, як на війні, ділянка фронту на Донеччині між Бахмутом та Часовим Яром. У небі полюють ворожі розвідники. По дорозі на передову у певний момент мусимо ховатися у лісосмузі.
Дрони. Літають дрони. Зараз ми ховаємося від дрона. Пролетить ворожий безпілотник, тоді продовжимо рух.
Динаміка війни останнім часом змінилася, кажуть військові. Росіяни шалено намагаються штурмувати українські позиції. Їх женуть в атаки часто безумні і безглузді.
Все, чисто, можемо їхати. Декілька днів тому смуга відповідальності нашої бригади була атакована мотоциклетними підрозділами. Ці самоубійці на мотоциклах штурмували.
Ось так це виглядало. По прямій трасі з Бахмута росіяни влаштували мотокрос. Їхали на українські позиції, не доїхали.
Але стараємося їм рота закрити, щоб вони не могли піднімати свої міномети, там, піхоту не старалися. Ну, ми стараємося закривати піхоту, щоб вони не йшли, не лізли.
Наші артилеристи кажуть, для окупантів у них є досить переконливих аргументів калібром 122 мм. І дуже тішить, що на цих нових снарядах вже українське маркування.
Чудово літає, чудово піддається коригуванню. Одне прохання – більше. Треба більше.
Сучасна війна – це війна технологій, розвідки, комунікації і взаємодії.
Артилеристи – боги війни, але без очей у небі вони лише сліпі кроти. Так інколи жартують аеророзвідники, але одразу ж і додають, що без оцих потужних калібрів вони в небі лише нещасні спостерігачі.
Самохідна артилерійська установка 2С1 «Гвоздика» не нова радянська та ефективно б'є по цілям на відстані до 14 кілометрів. Про ураження ворожих цілей бійці знають завдяки даним аеророзвідки. Зізнаються, це мотивує.
Ну, без нас ніяк, без арти ніяк.
Артилерія – це класика жанру, класика війни. І якби не змінювалися реалії на полі бою, без артилерії неможливий ані наступ, ані оборона.
Артилерія набагато і психологічно впливає більше на деморалізацію особового складу противника і розрухи більше.
По яким цілям працюєте?
Які даю, так і відробляємо.
Точні координати цілей визначає аеророзвідка. Не буває такого дня, аби наші артилеристи були без роботи.
І ніч цілу ночували, і день, і ніч, і постійно ну, типу, перекати, стрільба, перекат, перекат, стрільба. Так, перекинули, 2-3 часа перекимарили, опять стрільба, перекати.
І зараз наказ до бою не забарився.
Осколок, заряд зменшений, приціл 567.
Щойно лунає команда, екіпаж з людей блискавично перетворюється на єдиний механізм.
Хлопці отримали координати.
Один снаряд вогонь і всі записати укриття.
Зараз наші гармаші будуть працювати. Ховайтеся, кацапи. А хто не встиг, ми не винуваті.
Швидкість потрібна не тільки для того, щоб не стати мішенню противника. Отримавши дані про нову ціль, артилеристи поспішають виконати завдання. На все про все не більше 4 хвилин.
Прийом.
За лічені секунди екіпаж наводиться на ціль і веде вогонь.
Один снаряд вогонь і всі записати укриття. Там був мінометний розрахунок противника, він кошмарить нашу піхоту. Надіюсь, все більше кошмарити не буде.
Так само блискавично хлопці маскують свою гвоздику. Ми повертаємося з передової і на власні очі бачимо результат роботи. Ворожа позиція горить. Ігор Левинок, Василь Дендін, Володимир Гуменюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.